На сьогоднішній день дивлюся ситуацію. Смачної кави вам. Так, дивимося. Давайте, хто задумав сьогодні якісь справи, зустрічі. Ну, перш за все, хочу заспокоїти вас, хто дивиться мої відео, захищений. Тут є захисти і родові, і, може, є тут, а звісно, є підписники, яким я ставила сімиконечні захисти. Котик підбирається. Ні, ні, ти, котик, перевернеш моє кофе. Є захист, і тут сьогодні загрози немає. Але все одно, коли сирена, ховайтеся, де можливо. В когось є мої оберіги, захисти. Це працює. Також не можу вам не показати. Так, це моя така іграшка і така. І лапи там сидять. Ось. Клас. Лапи. Люблять, гуляють, як почнуть гуляти, толпою бігають. Так, далі дивимося, бо тут котики, я вам вивішала іграшки. Та їх багато іграшок. Ну, ви ж знаєте, що предпочитають коробки. Все одно сьогодні виявиться отакий сплетник, зависник, недруг. Ну, враг — це громко сказано. Ну, ви сьогодні побачите його погану сторону. І він знаходиться серед вас, це не десь далеко. От там може бути десь коло сусідів, на роботі, або спілкування, або дуже є і подруга така, яка завидує вашому сімейному щастю. Поменше, поменше, дівчата, виставляйте. Голих діток, бачу, виставляють ті, що народжуються. Навіщо це робити? Не треба, або там пару якісь щасливі, не треба. Пройде час, зглазять, і тоді буде отака халепа. Я вам точно кажу, не треба. Ну, кое-які снімки можна робити. Але так, щоб не сильно виставляти, дивіться, будьте обережні, бо бачите, він рядом, зависник, ворог, він зовсім рядом знаходиться. Зависник. Сьогодні виберетесь нарешті із темної полоси, бо я і в понеділок, як гадала, вам дивилась розклад на цей тиждень, то казала, що багато хто з чорної полоси вибереться. Може, і з хвороби, теж гарно. Бачите, як би вам тяжко не було, але ви все-таки виберетесь, навіть несете поклажу таку, яку должен нести, бачите, віслюк. Ви допомагаєте, тяжко вам, але ви йдете і ціленаправленно, і вже всі проблеми залишилися ззаді. Бачите, ззаді. Так.
Позаду. Ну, сьогодні зустріч запланована. Сьогодні або завтра вона буде. Це може бути і не тільки з коханим, це може бути і друг. Бо тут собачка показано, що й друг. Ну, в основному це карта закоханих. Зустрічі. Буде, буде вам. Буде те, що хочете, буде. Ну, бачите, буде пара сьогодні. Сьогодні, завтра побачення, свідання, зустрічі будуть. Ну, це теж може приїхати додому син або донька із війни. Це гарні карти, дуже гарні. Хай вони збуваються. Мертве діло оживе. От бачите, от ви не ждали, не ждали, а він раз і приїде. Мертве діло оживає. Це хороша карта, це не лякайтесь. Кладовище, і коли навіть сниться, знайте, що те, що давно не відбувалося і заросло травою, воно нарешті почне збуватися. Так, далі дивимося. Ну, ви будете задоволена. По-перше, те, що ви, те, що запланували, запланували на неділю або на цей тиждень, вірніше, майже здійснилося. Майже. Ну, бачите, ще бабочки говорять те, що ви ще чекаєте якихось новостей, якихось відповідей, але сад квітучий, ви впевнено сидите на троні, навіть розулися. Боса людина, це значить обезоружена, це значить вона, ну, впевнена, що з нею все буде добре, бачите, навіть розулася. Так. Бо як ви ходите босі, ви ж по склу не будете ходити, да? А ходите, коли не боїтеся, що пораните ножки. Ну, все добре, з дітками також добре. Можна в школу пускати, в садочки. Ну, все одно, як сирена, я вас попереджую, ховайтеся, є там мої захисти благодатні. Якась преграда стане у вашому особистому спілкуванні. Так що дивіться, з ким ви спілкуєтесь і як спілкуєтесь. А так, день позитивний, хай буде добре, а так обов'язково буде.